Російські окупанти вночі обстріляли Куцурубську громаду на Миколаївщині. Влучили по відкритій території, руйнувань та постраждалих немає. Вчора вдень гатили по Очаківській громаді. Там пошкодили житловий будинок та поранили одну людину. Про це розповів очільник ОВА Віталій Кім. На Харківщині ворог продовжує обстрілювати прикордонні населені пункти Куп'янського, Харківського та Чугуївського районів області. За добу двоє поранених у Куп'янському районі. Крім того, у районному центрі окупанти пошкодили багатоповерхівку, приватні будинки та господарчі споруди. Ворог продовжує обстрілювати Нікопольський район на Дніпропетровщині. Вночі росіяни скерували на Марганецьку громаду свою важку артилерію. Туди прилетіли з десяток ворожих снарядів. Люди не ушкоджені. Наслідки обстрілу з'ясовують. Ніч у Соледарі Донецької області була важкою. Українські захисники намагаються втримати оборону. Тривають бої. Про це заявила заступниця міністра оборони України Ганна Маляр у телеграмі. Ворог кинув ледь не всі основні сили на Донецький напрям та підтримує високу інтенсивність наступу. Водночас Маляр підкреслила, що оборонці України відважно намагаються втримати оборону. Вона зазначила, що це складний етап війни, але Україна безсумнівно переможе. Українські захисники протягом минулої доби збили ворожий літак Су-25 та БПЛА типу «Орлан-10». Наші підрозділи ракетних військ та артилерії уразили 3 пункти управління, 12 районів зосередження живої сили та військової техніки росіян, ворожий зенітний ракетний комплекс С-300, 3 склади боєприпасів, а також 3 інших важливих об'єкти окупантів.
Російські окупанти продовжують чинити тиск на місцеве населення тимчасово захопленої території Херсонської області, які відмовляються співпрацювати з окупаційною владою, здійснюють побудинкові обходи. До того ж, загарбників турбує проукраїнська налаштованість громадян регіону, що становить для них загрозу. Стало відомо про замовлення цивільного спецодягу з логотипами «Роснефть» та «Електросталь» для особового складу одного із підрозділів загарбників, що діє на Новопавлівському напрямку у Волноваському районі Донецької області. Очевидно, що з певною метою противник намагається приховати свою належність до російських окупаційних військ.
Прориву немає, але є технічна робота. Український уповноважений з прав людини Дмитро Лубінець розповів про результати переговорів з російським омбудсменом Тетяною Москальковою. Вперше російська сторона погодилася прийняти списки і, пропрацювавши їх, надати інформацію про те, де ці люди перебувають і в якому вони стані, заявив Лубінець. Зокрема, є вже випадки, де українські громадяни і герої, які вважалися загиблими, російська сторона підтвердила живими. Це 23 наших хлопці. Крім того, правозахисники обговорили питання цивільних людей, які фактично з 2014 року перебувають у полоні в РФ.
Італія планує організувати конференцію з відновлення України. Про це заявив міністр з питань підприємства та національного виробництва Італії Адольфо Урсо під час візиту до Києва. Італійські та українські представники влади та бізнесу мають зустрітися в березні. Зокрема, на конференції розглянуть відновлення стратегічної інфраструктури, наприклад, електромереж, як у двосторонньому, так і в європейському контексті, прокоментував політик. Крім того, він передав від прем'єр-міністерки Джорджії Мелоні сигнал про повну солідарність Рима з Україною та українським народом. До слова, Адольфо Урсо став першим міністром нового уряду Італії, який здійснив візит до України. По всій території України сьогодні буде хмарно з проясненнями, без опадів. Лише у Карпатах очікується невеликий мокрий сніг. У більшості західних областей вночі та вранці прогнозується туман, а у північній частині країни на дорогах подекуди ожеледиться. Вітер південно-східний та південний 5-10 метрів за секунду. Синоптики прогнозують, що вдень стовпчик термометра дещо підніметься. Обіцяють на півночі плюс 3 градуси, на заході плюс 6, на півдні до плюс 5, на сході найхолодніше – близько нуля. Вночі по всій Україні очікують морози. У Києві сьогодні хмарно з проясненнями, вдень плюс 1, вночі до мінус 6.